Військові не раби! Військові не раби!
У Івано-Франківську приблизно шістдесят людей вийшли на мирний пікет щодо демобілізації військових після вісімнадцяти місяців служби. Учасники скандували гасла «Військові не раби». За перемогу відповідальні усі. Прийшов час інших. Чому другий рік воюють одні й ті самі? Пікет почався біля приміщення обласної державної адміністрації, а згодом учасники пройшлися вулицями міста. Дружина військовослужбовця Оксана Савчук розповідає, що її чоловік воює з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Каже, за цей час діти бачили свого тата двадцять один день.
Людина, відповідно, яка стільки часу проводить у надзвичайно важких умовах, не маючи ні ротації, ні нормального відпочинку, ну, яке там можна говорити про фізичне здоров'я? В людини порушення пішли із хребтом, плюс легеневі порушення, оскільки два роки він проводить в окопах в землі. Вони фізично виснажені, їм потрібен відпочинок в будь-якому випадку.
Олександра Чобанюк каже, її чоловік пішов на війну добровольцем першого березня дві тисячі двадцять другого року. Додає, що підтримати чоловіка тричі приїжджала в Лиман Донецької області.
Там дуже погані, дуже погана ситуація, і чоловік з ротації, можна сказати, майже вже два роки. І заміняти ніхто, ніхто їх не, не планує. Мій чоловік після поранення, у нього було поранення, єдиний раз, що він був вдома, це коли йому зробили операцію, і він відновлювався вдома, і то йому дали тільки три місяці, він повністю не відновився, і зараз, коли він ходить на ці позиції, все одно відчувається отой біль в нозі, бо у нього була операція на ногу.
Військові не совість! Служба обов'язок, демобілізація право! На одних плечах війну не виграти! На одних плечах війну не виграти! Демобілізація – це шанс на життя! Пожиттєво мобілізований, пожиттєво ув'язнений!
Як розповіла Суспільному координаторка пікету та дружина військовослужбовця Анастасія Штурко, цей захід відбувається у Івано-Франківську вп'яте. Жінка каже, її чоловік воює з березня дві тисячі двадцять другого року.
Після того, як ми почали виходити, влада хоча б заговорила про демобілізацію. На даний момент ну, немає вісімнадцяти місяців, так як ми цього вимагаємо, але про це хоча б вже говорять і вони намагаються хоч щось зробити.
Як повідомив Суспільному речник поліції в області Андрій Яцьків, охорону порядку під час пікету забезпечували сім поліцейських. Порушень вони не зафіксували. Ілона Шевченко, Юрій Кривецький. Суспільне новини, Івано-Франківськ.